Серед кам'яних стін Кам'янець-Подільського замку луна від минулого відмовляється зникати. Протягом століть ця середньовічна фортеця стояла на сторожі над річкою Смотрич, свідком історичних тріумфів і трагедій. Але з настанням ночі тіні стають довшими, а шепіт надприродного оживає. Сьогодні ми розкриємо історії про привидів, які зробили цей замок одним із найзагадковіших місць України. Кам'янець-Подільський замок, розташований на заході України, датується 14 століттям. Цей архітектурний шедевр був побудований для захисту регіону від загарбників і став свідком незліченних битв, облог та політичних потрясінь. З часом замок став місцем легенд, де історія та таємниця переплітаються. Одна з таких легенд розповідає про примарних лицарів, які патрулюють стіни замку. Кажуть, що ці примарні постаті – це духи захисників, які загинули під час запеклої облоги в 17 столітті. Місцеві жителі вірять, що вони продовжують охороняти фортецю, їх вічна варта – свідчення їх вірності. Одна з найвідоміших легенд замку про Білу даму, скорботну примару, яка, як вважають, є привидом шляхтянки. Згідно з легендою, вона закохалася у простого солдата, любов, заборонену її родиною. Коли їх таємницю було розкрито, солдата стратили, а шляхтянку замкнули у вежі замку. Розбита горем, вона стрибнула з вежі на смерть. До цього дня відвідувачі повідомляють про те, що бачили завуальовану фігуру, яка блукає територією, а її тихий плач лунає коридорами. Ще одна моторошна історія розповідає про таємничого в'язня, який зник з підземелля замку. На початку 1600 років чоловіка, звинуваченого у зраді, було ув'язнено у фортеці. Однієї штормової ночі охоронці почули жахливі крики з його камери. Коли вони відчинили двері, в'язень зник, залишивши після себе лише сліди опіків на кам'яній підлозі. Деякі вважають, що його забрали злі сили, які мешкають у глибинах замку. Навіть сьогодні похмура репутація Кам'янець-Подільського замку приваблює дослідників паранормальних явищ та шукачів гострих відчуттів. Відвідувачі повідомляють про моторошні явища, включаючи холодні місця, раптові відчуття страху та незрозумілі звуки. Деякі стверджують, що зафіксували на фотографіях примарні фігури, а інші описують, як до них торкалися невидимі руки.
Одна з останніх розповідей від місцевого гіда була, який вів групу замком на заході сонця. Коли вони наблизилися до підземелля, група почула слабкий металевий дзвін, ніби ланцюги тягли по підлозі. Коли вони увійшли до камери, вона була порожньою, але звуки тривали ще кілька хвилин, перш ніж раптово припинилися. Скептики стверджують, що розповіді про Кам'янець-Подільський замок можна пояснити його довгою та бурхливою історією. Ефектна архітектура фортеці та її роль як місця конфліктів та ув'язнення створюють ідеальний фон для розповідей про привидів. Психологічні фактори, такі як навіювання та сила розповіді, можуть пояснити багато з повідомлених явищ. Однак ті, хто вірить, стверджують, що енергетика замку незаперечна. Вони вказують на узгодженість свідчень очевидців та незрозумілу природу деяких подій як доказ надприродного. Чи справді духи минулого Кам'янця-Подільського можуть тинятися в його стародавніх стінах? Замок з привидами Кам'янець-Подільський залишається символом багатої культурної спадщини та вічних таємниць України. Його історії про привидів додають фортеці нотки чарівності, приваблюючи туристів та істориків. Незалежно від того, чи шукаєте ви історію, пригоди чи зустріч з паранормальним, замок пропонує неповторні враження. Коли ми залишаємо позаду Кам'янець-Подільський замок, його тіні та секрети залишаються в наших думках. Чи це просто фольклор, чи натяк на щось, що лежить за межами нашого розуміння? Відповіді можуть бути замкнені в стародавньому камінні замку, чекаючи на тих, хто достатньо сміливий, щоб їх шукати. Дякуємо, що приєдналися до нас у цій подорожі до легенд та переказів України. Якщо вам сподобався цей епізод, не забудьте поставити лайк, підписатися та поділитися. І пам'ятайте, іноді історія не така вже й тиха, як здається.